Наш час триває. Активні кременчужани альтернативного культурного центру «Adapre» власноруч таки створили систему сонячного водонагріву води. Екологічний проєкт під назвою «Сонце без меж» активісти презентували наприкінці квітня. Тоді ж почали працювати над виготовленням сонячного колектору. А ось результати роботи широкому загалу продемонстрували цими вихідними. Усе бачила і наша знімальна група.
Изучили проблематику, которая существует на сегодняшний день. Это энергосбережение, это тарифы, которые растут э, с каждым днем. Поэтому вот э, было принято такое решение попробовать свои силы, создать простую модель, э, чтобы она была доступной любому пользователю.
Ініціатива активних кременчужан зі створення альтернативного джерела енергії швидко знайшла підтримку завдяки програмі «Активні громадяни» Британської ради в Україні. Як жартують активісти, тоді як тарифи ростуть, сонце поки що сяє безкоштовно. Зібрати у домашніх умовах сонячного колектора виявилося не так складно, як здавалося, констатує координатор проекту. І додає, досвідом та схемами охоче поділяться з кременчужанами.
У нас в среднем проекте участвовало именно по сбору этой конструкции э, сорок пять граждан города Кременчуга, которые осознанно, по своей воле, в свое свободное время пришли сюда, приходили и собирали эту конструкцию. Она уже работающая, она уже действующая. Сегодня с утра проверили, вода горячая есть. Мы открыты для того, чтобы делиться информацией, делиться опытом и делиться чертежами, которые родились в ходе этого проекта.
Систему сонячного водонагріву планують встановити на даху культурного центру. Відтак приміщення буде з гарячою водою, за яку не доведеться платити втридорога. І то далеко не остання розробка, запевняють активісти.
Если отталкиваться от э, энергосберегающих технологий, вот это, можно так сказать, наш первый э, шаг в эту сторону. Дальше мы будем э, усиливать конструкцию, возможно, мы будем уже применять э, другие методы энергосбережения. У нас есть потенциал для роста, но надо приложить еще сюда руку.
Як зізнається менеджер проекту «Активні громадяни», у Кременчуці тільки починають долучатися до такого прояву громадської активності. Людей закликають не боятися експериментувати та брати участь в тренінгах.
В Кременчуці пройшло, якщо не помиляюсь, вже два тренінги. І саме якби, ну, учасники цього тренінгу реалізували цей проект, да, «Сонце без меж». На даний момент це єдиний проект, який є. Але, наприклад, в інших регіонах там вже люди реалізують десь по п'ятнадцять проєктів і так далі. Але я думаю, що в Кременчуці все, все попереду. А проєкт може будь-який, наприклад, як такий адаптер, це може бути спортивний майданчик, це все залежить від громади, тому що сама громада вирішує, що їй потрібно.
Крім системи водонагріву, кременчужани могли побачити в дії і сучасні три де-принтери. Такі ось машини здатні виготовити з пластику деталь будь-якої форми.
Это машина для прототипирования любо- любых вещей. То есть то ли то бытовые предметы, то ли то в производстве, производство шестеренок, э, м, держателей. То есть практически сам, можно сказать, вот этот принтер, он состоит он из деталей, которые сам для себя он напечатал. То есть все вот эти вот черные детали, это его напечатанные детали.
Відвідувачі цього альтернативного простору готові відкривати нове, змінювати навколишній простір, експериментувати і самовдосконалюватися. Цього бажають і іншим кременчужанам. Як наостанок зазначають активісти, вже мізкують над створенням на базі адаптеру ще й різноманітних культурних та творчих майстерень.